І незважаючи на гучні заяви про підтримку, експерти таки залишаються скептичними. Україні не варто сподіватися на підтримку НАТО чи Є С, лише на саму себе, вважає Джемі Кірчик, відомий американський оглядач, дослідник аналітичного центру «Ініціатива з закордонної політики». З експертом спілкувався Олексій Кузьменко.
Receiving any weapons or security guarantees.
У інтерв'ю «Голосу Америки» відомий критик Кремля заявив, що не бачить підстав до змін поведінки Європи.
And I think,
Вважає, що черговий відволікаючий маневр Путіна, а саме так званий мирний план, дасть Є С привід і далі тягнути з реакцією на російську агресію.
given what we've seen over the past several months, the Europeans, they seem very hesitant to give weapons to the Ukrainians because they would see that as a provocation um, towards Russia, which I think is very unfortunate.
Зважаючи на те, що ми бачимо з боку європейців у останні місяці, вони не наважуються дати Україні зброю, бо вважають, що це було би провокацією Росії. Можу лише пошкодувати з цього приводу.
Um, I think either that the Europeans um, put their money where their mouth is and supply the Ukrainians with defensive weapons to defend their country, or they should just tell the Ukrainians to surrender, um, because the situation's only gonna get worse.
Європейцям треба або підкріпити свої слова діями та надати українцям оборонну зброю, або закликати Україну здатись, бо далі буде ще гірше. Нечесно з боку Європи дражнити Україну лише сподіваннями.
Кірчик вказує на паралелі між нинішньою ситуацією та переділом Східної Європи між Заходом та Сталіним на Ялтинській конференції тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
Well, I think this is a very old, old tendency that we have among set of intellectuals and uh, the policy class, which even dated back to Yalta, dismembered, um, or when we allowed Stalin basically to take over Eastern Europe.
Існує дуже стара тенденція серед західних інтелектуалів та політиків, тенденція, яка проявилась ще у ході Ялтинської конференції сорок п'ятого року. Тоді ми дозволили Сталіну захопити Східну Європу. Це дуже зверхнє, нечесне ставлення, яке виходить з того, що будь-які угоди чи переговори з приводу майбутнього України, суверенної незалежної держави, мають проходити без її участі.
Uh, it's very patronizing, it's very unfair that any sort of uh, arrangement or any sort of negotiations over Ukraine's future, as a, which is a sovereign, independent country, that that country should not even be allowed to talk.
Це просто безчестя. Зрозуміло, що цей конфлікт неможливо буде вирішити без участі України.
Um, so it's
Чи стане НАТО на підтримку України, чи може зрештою повториться ялтинська історія, побачимо вже дуже скоро. Олексій Кузьменко, Голос Америки.